On the cold hard ground.
А не починай підготовку до вступу за кордон, поки не додивишся це відео до кінця. Перше. Перед підготовкою обов'язково перевір вимоги кожного університету та програми, до якої плануєш подаватися. Це можуть бути академічні вимоги, сертифікати, оцінки, мовні тести, TOEFL, IELTS і так далі. Результати стандартизованих тестів, наприклад, SAT для США, там GMAT, GRE і так далі. А також додаткові вимоги, есе, рекомендації, портфоліо. Після цього тобі легше буде визначити вектор підготовки. А, і не забудь підписатися на нашу сторінку, щоб не втрачати корисну інформацію у сфері освіти за кордоном. Друге. Підготуйся, зареєструйся та склади необхідні мовні тести IELTS, TOEFL. Без них вступ до англомовних країн закритий. Третє. Не забудь підготувати всі необхідні види документів, академічні документи, рекомендаційні та мотиваційні листи. Пам'ятай, що перелік документів для кожного закладу різний, тому будь уважний і нічого не забудь. Так, здається, голова зараз лусне, але тут немає нічого складного, якщо ти звернешся до команди, що зробить все за тебе.